Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про культові аромати, які щоразу восени повертаються до нас знову і знову. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що в парфумерній спадщині світовій існують аромати, які вже отримали звання культових. Я дуже часто про подібні аромати згадую на своєму каналі в серії відео «Історії культових ароматів». І от сьогодні вашій увазі я хочу представити п'ять ароматів, які в історії парфумерії вважаються культовими, і здебільшого користувачі дістають ці аромати і починають їми по-новому активно користуватися, саме коли на дворі починається осінь. І першим ароматом, який особисто в мене так дуже явно асоціюється з осінню, і я про це дуже часто говорю, це аромат бренду Hermes двадцять чотири Faubourg. Для мене його оксамитово глибоке, таке п'янке, духмяне звучання асоціюється з осіннім парком, з золотавим листям на деревах, з якимось таким, знаєте, глибоким парфумерним проявом, який дуже приємно довкола вас існує, коли ви використовуєте цей аромат, і е, ніби комунікує з вами в форматі якихось приємних спогадів, комфортних таких е, хороших думок. Це аромат з таким красивим, глибоким звучанням, які формують як гіацинт, як апельсиновий цвіт, та й сам апельсин, як тональність ірису, приємна тональність ванілі, мускусу, приємна тональність пачулі веде вас в якусь таку глибоку елексирність, іланг-іланг, персик. Всі вони додають якогось такого приємного затишку цьому аромату, і особисто для мене він ідеально звучить в осінньому просторі. Ну і, зокрема, також до, належить до культових ароматів парфумерії, тому сьогодні він відкриває мою підбірку. Звичайно, на початку осені, коли вона вже в активній своїй фазі, багато поціновувачів парфумерії дістають з своїх парфумерних шаф Шалімар. У мене це версія в одеколон. Я, як то кажуть, не підготувалася до осені, ще не придбала повторно собі версію в туалетних та парфумованих водах, але обов'язково це зроблю. Але це неймовірно красива композиція з такою якоюсь теж дивно-елексирною тональністю, аромат, який Веде вас в якусь глибину, в якусь таку, знаєте, незвідану парфумерну подорож, де, де ірис, пачулі, ветивер, е, жасмин з трояндою, е, тональність іланг-ілангу шкіри, ніби вас кличуть гамот, лимон, мандарин, е, кедр. Вони настільки красиво проявляються, настільки ефектно звучать, ну, безумовно, і сантал, і мускус тут присутні, вони всі додають такої приємної глибини е, цьому аромату. Він неймовірно красиво проявляється в осінньому просторі. У мене, до речі, також він з осінню асоціюється, і це красива композиція, досить впізнавана, улюблена багатьма, і осінь – це ідеальний формат, в якому вона може проявлятися. Також максимально красивим для осіннього часу є версія Chanel номер п'ять в туалетній воді. Культовий аромат про альдегіди, також про троянду з жасмином, ірис, конвалія, неролі, бергамот, лимон, тональність ванілі, тональність ветиверу, мускусу, санталу, пачулі глибоко, насичено. В той же час якось ясно за рахунок того, що тут присутні альдегіди, дуже красивий аромат. Якщо парфумована вода для мене це вже такий максимальний зимовий холод, то от туалетна версія дуже красиво проявляється в осінньому просторі, в осінній погоді, і якось в ній ще вона більш щільніша, ніж версія Eau Première та L'Eau, але в ній ще немає такої тягучості та смолянистості, яку я відчуваю в парфумованій воді. І тому от один з самих культових, максимально відомих ароматів бренду Chanel сьогодні також в моїй підбірці. Таким самим красивенним для осені є ще один культовий аромат бренду Dior, це Hypnotic Poison. Це аромат про якесь таке м'яке, непомітне, якесь звабливе існування цього аромату. Воно не супер таке потужне, як, до прикладу, версія Poison класична. Воно, вкотре повторюся, непомітно, ніби під гіпнозом починає на вас діяти, але захоплює вас своєю красою, своєю глибиною, такою приємною, дуже тендітною, ну ніби фактурою. Я б красиве звучання конвалії, палісандру, гарденії, жасмину з трояндою, приємна тональність кокоси, сливи, абрикосу, це така фруктова оксамитовість, класна база з мигдалю, мускусу, ванілі.
та санталу. Настільки красиво цей аромат, ну, от відкриває, проявляє, закріплює. Дуже хороша композиція, якісно побудована, максимально красиво відкривається в осінньому просторі, ну і, безумовно, є представником таких культових ароматів світової спадщини, до якого тягнеться рука, коли на вулиці стає трошки прохолодніше і хочеться якогось приємного, такого м'якого затишку. Ну і п'ятим в сьогоднішній моїй топ п'ять ароматів п'ятої композиції є аромат бренду Yves Saint Laurent Opium. У мене це версія дві тисячі дев'ятого року, це сучасний перевипуск культового аромату, але він зберіг свою глибину геніальності, глибину звучання. І в цьому ароматі дуже красиво звучить миро, гвоздика та жасмин. Вони в серці. Стартує аромат красивою тональністю танжерину, конвалії, бергамоту. Вони також дають приємну таку ясність цьому аромату. Ну, амбра, пачулі та ваніль в базі також красиво закріплюють всі компоненти. Миро, по типу, як навіть як ладан проявляється, оця приємна димність, оця приємна якась така глибина, якийсь такий легкий дурман в цьому ароматі теж присутній, але, як на мене, ця версія, вона стає, стала ніби в сучасних умовах більш такою чистішою, зрозумілішою, більш, ну, носибельною, я б навіть так сказала. Дуже красивий, якісний аромат того формату, але виготовлений в сучасних умовах, і от він ідеально звучить в осінньому просторі. Для мене це, безумовно, культовий аромат, і от восени моя рука і рука багатьох користувачів парфумерії тягнеться до цього красунчика, тому що це один з самих ідеальних моментів, аби відчути та проявити красу цього аромату. Тому цей аромат, до якого повертаються кожної осені, і його можна досить часто почути з оточуючих жінок, тому що його краса безумовна, ну і відмовити в тому, відмовити собі в тому, аби відчути цю красу, ну, немає ніяких сил та можливостей. Ну і, власне, це аромат, який закриває мою п'ятірку класичних ароматів, які, які щороку повертаються до нас восени, які можна відчути на оточуючих, ну і, власне, самим насолодитися неймовірною красою звучання цих композицій. Ну, власне, ось така моя підбірка топ п'ять культових ароматів. І я сподіваюся, що відео вам сподобалося, ви приємно провели час, вам було цікаво, а можливо й корисно. Якщо це так, поставте лайк даному відео, підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Ну, безумовно, якщо якась композиція вас зацікавила, я займаюся розпивом ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся своїми композиціями. Можете написати мені туди, замовити від Леванти сьогоднішніх героїв, ну або ж від Леванти ароматів, які привернуть вашу увагу з моєї колекції. Можете написати мені, замовити їх, розносити, ну і, можливо, знайти для себе нового парфумерного улюбленця, з яким ви приємно проведете осінь цього року. Ну і під фінал, як завжди, особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!